Непередбачувані і небезпечні українські ліфти. Більшості з них вже давно за двадцять п'ять років, а саме такий термін експлуатації дає сам виробник. Несправні підйомники вже наробили чимало горя. Остання гучна така трагедія сталася у Сумах. Валерія Ковалінська розповість.
Все, що залишилось мені від сина, тепер можу дивитися тільки на його фотографії.
Учора малюку мало б виповнитися три місяці. Через надскладну вагітність та пологи його назвали Богданчиком. Життя малюка обірвалося другого січня на очах його мами та дідуся, коли вони вивозили візочок з малюком з ліфта.
Упав вниз кабіна, вниз упала. Вона пішла неконтрольовано вниз.
І двері відкриті були.
Потолком розчавила дитину.
Ліфт, де сталася трагедія, опечатали на час слідства. двадцятичотирирічна мати загиблого хлопчика разом із чоловіком переїхали з квартири у приватний сектор.
І ми там просто не можемо знаходитися чисто ні морально, ні фізично.
За два роки до трагедії після капітального ремонту в ліфті родина дзвонила та писала звернення, що той постійно зависає між поверхами. Їм відповідали, що це притираються деталі і ліфт справний. У справі нині що двоє підозрюваних під домашнім арештом: керівник підприємства «Міськсумиліфт» та електромонтер, що під час ремонту ліфта під'єднав дріт до двох клем і зробив можливим рух підйомника з відчиненими дверима.
Сам електромонтер, який здійснював ці роботи, він це підтвердив. Він його не відключив і так залишив. Мабуть, і почалося оце некероване падіння ліфта.
Тим часом у Сумах розпочали позапланову перевірку усіх ліфтів, щоб з'ясувати, чи є ще такі, що становлять загрозу для мешканців інших багатоповерхівок. сімдесят дев'ять підйомників вже зупинили. Українці дедалі частіше стають жертвами ліфтів. Усе через їхню застарілість. Термін придатності ліфтів – двадцять п'ять років. І у більшості будинків він вже давно закінчився. Підйомнику у цьому будинку у Києві сорок чотири роки.
Когда я захожу в лифт, я делаю вот так.
На наступний день після трагедії у Сумах тут у ліфті летіла бабуся з онуком. Марк перелякався, а його бабуся зазнала перелому перенісся.
Сработали, тормоз, тормозной трос сработал. Я не знаю, что лифт очень резко остановился. И в этот момент мама упала, перевернулась коляска.
Зараз ліфт вимкнули, і це не перший випадок, коли саме тут травмуються пасажири. сімдесятисемирічна Людмила Олександрівна відтоді ходить, опираючись на тростину.
Он с такой силой понес вниз, что я очутилась в этом лифте аж в подвале. Я ударилась спиной.
Керуюча компанія запевняє, ліфт замінять уже цього року, а поки що люди змушені ходити пішки.
По техническому состоянию он очень-очень плохой. Учитывая, что уже там привод, лебедка, большой комплекс деталей уже изношены очень, принято решение Что его нужно заменить в этом году.
Родині Поліщуків пощастило. Їхнього сина, двомісячного Арона, встигла витягнути з візочка, який трощив ліфт, няня. Юлія та Євген подали до суду та планують відшкодувати за моральні збитки шістсот тисяч гривень.
Не обслуговуюча компанія, ніхто не з'явився, тобто якісь, скажімо так, хоча б по-людськи прийти вибачитися.
Аби поїздка у ліфті пройшла безпечно, треба дивитися на його зовнішній стан. Якщо підйомник переїхав або не доїхав, не варто ним користуватися. Якщо застрягли, дзвоніть сто один.
Если вдруг э, лифт оказался между этажами, я бы не рекомендовал э, самостоятельно выбираться, потому что лифт может э, поехать.
Експерт з дитячої безпеки нагадує, як правильно заходити до ліфта з малюками.
Мы берем ребеночка на руки или же помещаем его в слинг, для того, чтобы он был рядом с нами. Закатываем сначала коляску, выходит взрослый из лифта, потом мы забираем коляску.
Якщо ви травмувалися через несправність ліфта, робіть якомога більше фото та відео з місця події, радить адвокат.
Бо якщо поліція своєчасно не приїде, то може приїхати обслуговуюча компанія, вона запустить ліфт і фактично знищить ті сліди злочину.
У Сумах адвокат родини, де загинув хлопчик, домагається визнання потерпілими усіх членів сім'ї та планує подавати позов про стягнення моральної шкоди. Валерія Ковалінська, Оксана Солодовник, Олександр Шиян, Т С Н, один плюс один.